Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою панам Михайлу С. із міста Переяслава та Олегу Олеговичу С. із Торчина за те, що подарували мені власну роботу і матеріали. Комусь я відправляв голови, позбирав сокири, кувалди з машин з моїх, молотки, що у нас є. Хтось від себе, я думаю, подарував і відправив, щось відправив, але руків'я люди ставили самі, якісь, я бачу, як мінімум купляли, бо тут от навіть я дізнаюся, що в Україні виробляють отакі руків'я Джуко чи Юко, в залежності від того, як читати. Навхрест, я тут бачу металеві, а, тут не тільки навхрест, тут ще й з краю металеві клини. І я пофарбував пана Михайла в білий колір, пана Олега в зелений. Просто, щоб з часом бачити, які раптом почнуть розсипатися першими, якщо такі будуть. Все виглядає вельми обнадійливо. Будемо пробувати. Ну, цей взагалі зварений. На нього треба буде знайти шматочок гумового рукава. Я тут, з-поміж іншого, потроху по смітниках збираю на всякі там прокладки, вирізання, оце бронетехнічне рукоділля. То у мене там трохи є, то я думаю, знайду, який насадити, щоб новий дюрит на те не витрачати. Тобто, ну, я собі візьму з дерев'яним руків'ям, те порозкладаю по машинах, сокиру покладу там, де взяв, у побратимів собі одну, звісно, залишу. Ну, а цей піде у нас там на господарку, там, де у нас основне, скажімо так, будемо так казати, житло, то я там брав один молоточок, туди от цей поверну і з гумою. Дуже дякую. Страшно уявити. Ну, ви уявляєте, замість ремонтувати бронетехніку, яка їде в бої кожного божого дня, я би, ну, сидів би скільки? День, два, любився би з цими речами. Дуже вам дякую за те, що робите мою роботу все більш ефективною. Будьте бережені і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.